Доброго вечора, мене звати Настя Станко, ми знаходимося на Майдані Незалежності, от біля таких от поминальних столів. Тут поминають перших жертв Майдану, серед яких Сергій Нігоян, Михайло Жизневський. Там за сценою Майдану поминають двох активістів Демальянсу, які були застрелені в останній день боротьби в четвер. І ми хочемо запитати людей, хоч тут багато людей є засмучені, жінки, бачимо, плачуть, то підходять постійно лампадки, лампадки біля сцени, ставлять квіти. Але хочемо запитати таку річ про те, що вирішив сьогодні парламент, це відпустити Юлію Тимошенко, і Юлія Тимошенко вже має бути за різними чутками тут вночі на Майдані Незалежності виступати, за нею вже поїхав кортеж забирати її з Качанівської колонії. І також ми хочемо запитати людей, як вони ставляться до того, що 25 травня цього року будуть вибори президента, і фактично Рада оголосила про імпічмент президенту, так, ну тобто почала процедуру імпічменту. Давайте, от можна вас два слова запитати, ви тут нас фотографуєте. Ті рішення, які сьогодні прийняв парламент, те, що буде звільнена Юлія Тимошенко, сьогодні вона буде, можливо, тут в Києві на Майдані, і те, що вибори будуть 25 травня, як вам оці дві?
Ну, я вважаю, що це велика перемога цього всього буття, яке у нас тут триває більше 3 місяців, мабуть. І, на жаль, шкода всіх цих хлопців, які тут загинули, які віддали свою кров за нашу свободу. Я дуже вдячний всім людям, які тут зібралися сьогодні і на протязі всіх цих 3 місяців тут були. Я просто пишаюся своєю країною, насправді.
Але щодо цих законів, щодо, наприклад, Юлія Тимошенко на свободі, ви цього чекали?
Щодо цих законів. А вона була політичним в'язнем, тому я вважаю, що це правильно, що вона звільнена, і те, що зараз відбувається в парламенті, це також ті перші кроки, які нададуть нам справжню свободу, справжню країну.
Дякую вам. Давайте запитаємо ще людей. Доброго вечора. Це громадське телебачення. Ми хочемо вас запитати таку річ. Сьогодні парламент проголосував дві речі. Це вибори 25 травня і звільнення Юлії Тимошенко. Що ви думаєте про це? Чи це правильні кроки? І чи не знаю.
Ну, вибори мали відбутися, мені здається, у найближчий час. Але це, ну, фінанси, і треба, мабуть, робити якісь поправки там у бюджет чи щось таке. Але я вважаю, що Юлію Володимирівну випускати, ну, вибачте мене, але вона Ну, вона має сидіти. Єдині енергетичні ресурси. Ну, все було по факту. Просто мали б сидіти ще й Бойко, Лазаренко, мені здається, замало просидів. Але вона все сидить і сиділа по справі. Інше.
А ви що вважаєте?
Я думаю, что лидер нужен Майдану, но я думаю, что это должна быть не Тимошенко. Для меня вот лидер это, например, Порошенко, которого я очень уважаю, как бизнесмена, как человек, который озвучивает мои мысли.
Правий фронт. Ярош.
Я за Порошенко обеими руками, потому что